Так, поки голова колгоспу катається на лижах, покажу власне наш колгосп. Парковочка, машини ставимо. Тут у нас склад. Склад. Ну і наш цех. Невеликий такий. Дві машини фірменних.
Сашка film robi.
Да! Так, тут у нас тут у нас двері такі ми робимо.
A Sasza to mordulec narzędzi.
Так, там кабінет директора, тут дверні полотна. Кухня. Йдемо, йдемо в цех. Йдемо в цех. Так, тут у нас куточок історії. Чотири фрезерних. Фрезерний, один величезний. І токарний станочок. Два мазака. Токарний. Подача. Тут стелажик з інструментами, з матеріалами, там фрези, голови всякі. Ну і токарно-фрезерний. Готується місце під третій мазак. Так, тут у нас горизонтально сверлильний станочок і пила. Так, от каталог, що ми, що ми робимо. Так, ручки на двері, ручки, навісні системи такого типу, всяка фурнітура, ручки на скляні двері, всякої довжини, різні діаметри, <clears throat> ручки на двері шафи купе, щоб їздили. Врізають <clears throat> в двері вікна такі, ілюмінація і полочки настінні, півкруглі, квадратні, драбини такі декоративні. Йдемо далі. Там у нас котельня двері. Тут та склеюють ці ілюмінатори. От вони прищепками там склеюються. Стелажик.
Далі у нас абразивний цех. Там у нас компресорна. Ну і абразивний цех, всякі шліфувальні машини, гріндера, полірувальні барабани. Великі, маленькі, войлочні круги. Тут стілажик. Так, тут у нас гідравлічний прес і штампи. В цеху трошки бардак, бо готовиться місце під новий мазак. Тут сварочні роботи ведуться. Готовиться місце під новий мазак і все так воно хаотично. Це ми наточили за тиждень море всього. То така от майстерня.